Додатково замочив кожну. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас незвичний такий тест, а саме я разом з вами буду тестувати косільну ліску. До речі, друзі, пропоную вам підписатися на нашу телеграм-спільноту, адже в нашій телеграм-спільноті, як завжди, найсвіжіші інсайди з ринку електроінструменту. Також ви зможете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту, ну і, звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Давно планував зробити цей тест, ніяк руки не доходили. Ось нарешті дійшли. Я взяв тут шість видів ліски, яких видів, яких не видів. Ліска в мене є Husqvarna два і сім міліметра, Trimmer Line також два і сім міліметра, ліска Oleo Mack два і сім міліметра, Trimmer Line також два і сім міліметра і ліска STIHL два і сім міліметра. Тобто, щоб ви, друзі, зрозуміли, вся ліска два і сім міліметра. Так, друзі, відразу хочу сказати, перед тим, як робити тест, я додатково е, замочив кожну з лісок. Як бачите, ліска ще мокренька, в пакеті є вода. Замочував я ліску сорок вісім годин, і я хочу перевірити, міф це чи не міф, бо багато хто говорить, що замочена ліска краще, довше працює, вона витриваліша. І ми сьогодні будемо з вами порівнювати, яка ліска краща, замочена чи звичайна. Ну і, звичайно, порівняємо різні структури лісок. Покажу зблизька всі ліски. STIHL ліска, як бачите, іде кругла. Друзі, як бачите, ліска Husqvarna йде кручений посилений квадрат. Також її будемо перевіряти. Покажу, як виглядає косильна жилка світового виробника Oleo Mack. Ця жилка йде квадрат, вона, як бачите, також йде армована. Ну і перевіримо бюджетні Trimmer Line. Йде кручений квадрат, також, як бачите, армована. І також йде Trimmer Line, звичайний некручений квадрат, також армована. І мені от реально просто цікаво разом з вами знати, чи варто переплачувати за бренди, чи звичайна ліска також непогано себе покаже. Так, друзі, зробив таку конструкцію. Сюди буду прив'язувати ліску. Ліска буде тертися об напильник, і на кінці ліски я буду підвішувати вагу. Умови будуть всіх одинакові. І, звичайно, на витривалість кожного з лісок порівняємо, тобто суху і вологу. Так, спочатку суха, два і сім кручений квадрат звичайна. Так, покажу, як в мене виглядає конструкція. Все зафіксовано, шурупокрут з напильником зафіксований, і вага буде всіх одинакова. Спочатку перевіряємо ліску звичайну, це є кручений армований квадрат. На табло ви будете бачити, кожна ліска скільки пропрацювала. Спочатку суха, потім мокра. Мокра. Квадрат суха.
І зараз квадрат мокра, щоб бачили, що вона в мене мокра. Бачите, вона мокренька, прям з тазіка. Хм, як на мене, мокра швидше рветься. Husqvarna суха. Husqvarna мокра. Ну, як на мене, друзі, мокра швидше рветься. Пропоную послухати навіть по звуку, як обкушується. Це є мокра, а це є суха. Суху важче обкусити навіть кусачками. Oleo Mack суха. Як на мене, довго. Oleo Mack мокра. Як бачите, мокрої, ну, реально не менше хватає. Так, STIHL суха. STIHL мокра. Друзі, тепер ще раз послухайте по звуку. Ось я мокру обкушую. Тобто, коли я беру її в руки, я чую, що вона така ніби як то розкиша. Слухайте. Це я обкусилась мокра, а це суха. Мокра. Чути, мокра легше обкусується, а суху треба трішки так давити. І звук від сухої чути більш такий йде щолк. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом подивимося, по чому продають всякі різні ліски для косіння трави. Для цього я перейду на сайт Світ запчастин, адже в цьому інтернет-магазині найдешевші ціни в Україні на запчастини та комплектуючі і розхідні матеріали. В інтернет-магазині Світ запчастин все дуже просто та інтуїтивно зрозуміло. Ось вибираєте ліски і бачите, які ліски є у наявності. А також, крім лісок, як я вже сказав, можна знайти багато запчастин для мотокос, бензопил і так далі. Ну і, звичайно, всякі різні комплектуючі, як оригінал, так і замінники. А по номеру телефону вам завжди нададуть кваліфіковану консультацію, там підберуть те, що ви шукаєте. Отож, друзі, замовляйте на сайті Світ запчастин або ж телефонуйте і вказуйте промокод «Дотошний» і отримуєте приємну знижку або ж подарунки. І як завжди, посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Можливо, я забагато дав ваги, зараз напишуть в коментарях. Ну, давайте зменшимо вагу, просто залишимо вагу три кілограма. Побачимо. Так, тепер менше навантаження, три кілограма. Суха, звичайна.
Мокра. Квадрат звичайна суха.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me.
Квадрат мокра. Husqvarna суха.
Off my shoes, you might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella when rain stops hitting down.
Husqvarna мокра.
On a bad day, on a good day, I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with the rain. You will see me running, I might be insane.
Oleo Mack суха.
I don't need no sunshine to keep me going strong. I just need my happy face to keep me moving on.
Oleo Mack мокра. Набагато швидше. STIHL суха.
Looking out the window, reflecting who I am.
STIHL мокра.
No one ever stopped me, not even Uncle
Так, друзі, роблю наступний тест. Перевіряю, наскільки витривала ліска буде до дерева. Так, погнали, наскільки витримає об удари об дерево. Мокра. Обірвалось. Так, тепер квадрат звичайний ставимо. Квадрат мокрий. Квадрат мокрий трішки довше протримався. Так, тепер пішли до брендової лески. Husqvarna. Ну, друзі, Husqvarna суха. Живуча, живуча, реально.
Також один кусок залишився і ледь черкає, а другий відлетів. Husqvarna мокра, живучіща. Oleo Mack сухий квадрат. Oleo Mack мокрий квадрат. STIHL суха. STIHL мокра. Як на мене, при ударі, що суха, що мокра, плюс-мінус одинаково обривалась. Єдине, що там посилена леска Husqvarna і Oleo Mack трішки довше трималась. Але різниця між сухою і мокрою взагалі немає при ударі. Так, тепер зробимо тест ударів ліски об метал, об металеву, об металеву трубу. Арматур ніяких не брав, спеціально зробив, щоб е, труба була кругла, щоб були одинакові умови. Спочатку кручений квадрат армована. І вже трішки обірвалося, тобто не достає. Так, тепер ставимо точно таку ж мокру. Роблю такі скользящі удари, щоб скользило ось так по трубі, так цікавіше, скільки витримає. Покажу, що робиться з вологою. Вона розслоюється і більш-менш так нормально тримається. Так, тепер простий армований квадрат. Сухий квадрат обірвався чомусь зразу. Так, і тепер мокрий квадрат.
Ну, що тут сказати? Мокрий квадрат, армований, тримається дуже довго. Е, покажу, що стається з мокрим армованим квадратом. Тобто, як бачите, як він січеться. Спеціально роблю такий тест, щоб не прямо удар получався по трубі, а скользящий. Тобто скользящий такий удар, бачите, квадрат мокрий витримує краще. Так, Husqvarna суха. Ну, як бачите, суха Husqvarna зразу обірвалася. Тепер Husqvarna мокра. Також одинаково обірвалася, що мокра, що суха. Oleo Mack суха. До речі, якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. Ну, а якщо не подобається, жми дизлайк. Одна порвалась, одна є. Але скажу, що поки себе в тесті квадрат найкраще веде. Бачите, це є суха. Зараз будемо пробувати мокру. Oleo Mack мокра.
I can't sleep. I can't sleep until the morning rise. Baby, I can't sleep. Baby, I'm laying off for coffee. Baby, I'm going for a walk. Baby,
Покажу, що робиться з мокрим Oleo Mack. Бачите, слоїться, не відривається. Тут біля катушки також не обривається. Сухий Oleo Mack обірвався. Тобто, виходить, якщо удари такі йдуть черкаючі, да, черкає, то мокра трішки краще служить. Так, STIHL суха, STIHL мокра. Ну, покажу, як виглядає кругла леска STIHL мокра. Ви знаєте, якщо удари такі йдуть черкаючі, от черканці, то Мокра служить краще. Якщо вона на щось напорюється ось таке тверде, то мокра ламається швидше. Ну що ж, друзі, підведемо підсумок тесту. В кінці ви зможете побачити таблички, яка леска скільки секунд протрималася. Але в підсумку скажу одне, що найкраща леска, найкраще себе поводить квадрат. Потім мені сподобалась кругла леска, а потім вже всі кручені. І також ви побачили, така як брендова леска STIHL, Husqvarna і Oleo Mack ведуть себе краще. Що стосується зволоження лески, бачите, тут палка виходить в двох кінцях. Коли я ставив напильник, і на напильнику, як ви побачили, волога леска, вона скоріше протиралась. Тобто волога леска робиться більш така м'яка. Якщо ви на щось жорстке, прямо так рівно попадаєте, то волога леска буде скорше рватись. Ви ці моменти побачили. Удари об дерево плюс-мінус одинаково, що волога, що суха леска. Ну а в тесті на тертя, ось як леска терлася, то звичайно волога себе показує краще. Вона, по-перше, краще тут тримається, не обривається безпосередньо об саму шпулю. І тут, як бачите, січеться. Тобто суха леска, якщо на тертя, то суха леска, вона більш скоріше ламається. Друзі, ну особисто я ніколи не мочив лески, я кошу так, такі лески, як є. А ви пишіть в коментарях, мочили ви коли-небудь ліски і якими лісками ви косите. Також дайте пораду людям, які зараз будуть читати ці коментарі.